Таких будинків одиниці, а бачив я їх багато, де є все і нічого зайвого. Хтось скаже, триста квадратів — це дуже багато, але це загальна площадь всіх приміщень під однією кришею. Маємо котельню з доступом через гараж на два авто, санвузол з душевою, велика стильна вітальня та окрема кухня з виходом на терасу. Комусь така площа не підійде через великі комунальні послуги, але ця будова дуже енергоефективна і дасть фору старій забудові навіть до ста квадратних метрів. Можливо, це питання навіть вас не цікавить, тоді дивіться, як круто виглядає озеленення на задньому дворі. До речі, тут ще є басейн, тераса з мангальною зоною та слав'янською піччю. Також на першому поверсі є одна спальна кімната. Ходімо швиденько оглянемо другий поверх. Тут розміщено санвузол, три кімнати та дві гардеробних. Одразу покажу дві дитячі. Ремонт якісний та має чудовий стан. Цей об'єкт достойний вашої уваги. А коли ви його побачите вживу, ви просто закохаєтесь. Знаходиться будинок в Обухівці в передмісті Дніпра, в одній з найкращих локацій. Далі оглянемо майстер спальню, яка поділена на дві зони та має свою гардеробну. До речі, з цієї кімнати дуже гарний захід сонця. Продається за чотириста п'ятдесят тисяч доларів або краща пропозиція. Для запису на перегляд дзвоніть, пишіть.